Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Ріжко Микола Олексійович народився 30 грудня 2003 року в селі Яроші. У 2019-му закінчив Глобинську загальноосвітню школу 1-3 ступенів номер 5. Майже рік працював у товаристві з обмеженою відповідальністю «Глобинський м'ясокомбінат». У січні 2023 року Микола звернувся до центру комплектування, аби підписати контракт зі Збройними силами України. 2 квітня він був направлений до 184-го навчального центру у селі Старичі Львівської області, де й розпочав свою службу. Після проходження курсу служив у складі військової частини 3057 Національної гвардії України. Мав звання солдата на посаді старшого кулеметника бронеавтомобіля другої групи снайперів спеціального призначення. Загинув 4 липня 2024 року на території Серебрянського лісництва в районі населеного пункту Григорівка Бахмутського району на Донеччині, внаслідок обстрілу ворогом наших позицій, отримавши смертельне кульове поранення.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!